Друзі, всім привіт! Я продовжую розмишляти на тему Юда Іскаріот. І я хочу сьогодні поговорити про те, чи втратив дійсно Юда своє спасіння. Де він зараз знаходиться? Він на небі чи він в пеклі? Ну, давайте перед тим, як розмишляти на цю тему, я спочатку скажу відповідь, як вважаю я. Я вважаю, що Юда не спасений, і я вважаю, що Юда в пеклі. Але я спілкувався з різними людьми, і деякі люди, деякі мої друзі, які також вірять в доброту Бога, в Його благодать, вони таки вважають, що Юда був спасений. А дійсно, по яким місцям Писання ми можемо зробити висновок, що Юда не спасений? Я одного разу задав це питання в своїй церкві, мені говорили різні дуже цікаві аргументи. Ну, наприклад, один з таких простих аргументів – він повісився. І дійсно, в багатьох церквах вважається, що коли людина покінчує життя самогубством, то це є гарантія того, що вона попадає в пекло. Друзі, можливо, я колись на цю тему порозмишляю, зніму відео, але я переконаний на сто процентів, абсолютно на сто процентів переконаний, що, лю-, що те, що людина закінчує життя самогубством, абсолютно не означає, що вона стопроцентно попадає в пекло. Господь не на це дивиться. Це не є показником, куди йде людина після своєї смерті. Суїцид – це не показник. Тому брати це місце як підтвердження того, що Юда попав в пекло, я б не став. Друге місце, це таке теж дуже популярне, на яке спираються люди, це є Матвія двадцять шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Давайте прочитаємо. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився. А оце, друзі, вже хороший аргумент. Дійсно, хіба би, якщо би просто людина померла, хіба би так писало, що краще б тій людині не народитися? Ну, друзі, я думаю, що це хороший аргумент. І це дійсно місце писання натякає на те, що Юда таки втратив спасіння, що він через це буде дуже страждати, жаліти у вічності, в аду, і йому буде дуже важко, бо він зрадив самого Спасителя. Ну, я так думаю, що це хороший аргумент, але він не є стопроцентовим. Я не можу сказати, що саме це місце конкретно і чітко говорить про те, що Юда не спасся, що Юда пішов в пекло. Принаймні, я такого не бачу. Добре, давайте ще один аргумент розглянемо. Івана, шостий розділ, сімдесятий вірш. Відповів їм Ісус, чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол.
О, оце дуже цікаве місце. Це дуже цікаве місце. І можна сказати, якщо про Юду сказано, що він диявол, то значить він не спасений. Але, друзі, я в одному зі своїх відео говорив, що Христос звернувся до Юди, що він диявол по тій причині, що диявол був в його тілі. Тобто він говорив про диявола, який був в тілі Юди. І тому теж момент спірний. І я би не став це місце ставити як ключове в тій теорії, що Юда втратив своє спасіння. Багато ще є різних думок, наприклад, що Юда був призначений на загибель. Про це я також говорив в минулих своїх відео, які я вас заохочую подивитися. Друзі, я вам покажу, з моєї точки зору, найтаке сильніше місце, яке показує, що Юда втратив своє спасіння. Давайте згадаємо цей момент, коли зібралися апостоли вже після смерті Юди, і треба було замість оцього дванадцятого, замість Юди вибрати дванадцятого апостола. Пам'ятаєте, двох поставили, і вони е, кидали жереб, хто має прийняти е, це служіння, служіння апостольства. І я хочу звернути вашу увагу на деякі слова, я не буду всі тексти зачитувати, на деякі слова, які сказав Петро. Давайте, це записано в Діях святих апостолів в першому розділі. Ой, думаю, скільки ж то читати. Давайте все ж таки прочитаємо з п'ятнадцятого вірша, щоб бачити контекст. Тими ж днями Петро став посеред братів, а народу було поіменно до ста двадцяти, та й промовив: «Мужі браття, належало збутись писанню тому, що устами Давидовими Дух Святий був прорік про Юду, який показав дорогу для тих, хто Ісуса схопив. Бо він був зарахований з нами, і жереб служіння оцього прийняв. І він поле набув за заплату злочинства, а впавши з торчма, він тріснув надвоє, і все нутро його вилилось. І стало відоме це всім, хто замешкує в Єрусалимі. Тому й поле те назване їхньою мовою Акелдама, що є поле крови. Бо написано в книзі псалмів: нехай пусткою стане мешкання його, і нехай пожильця в нім не буде, а також, а служіння його забере нехай інший». Друзі, я хочу звернути вашу увагу на двадцятий вірш. Петро посилається на книгу псалмів. В книзі псалмів є пророцтво про Юду. І давайте ми його прочитаємо.
Там іде посилання на шістдесят восьмий псалом, будемо читати з двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірші. Нехай їхнє село опустошене буде, хай мешканця в їхніх наметах не буде. Бо кого ти був збив, вони ще переслідують і побільшують муки раненим тобою. Увага! Додай же гріха на їхній гріх, щоб вони не ввійшли в справедливість твою. Нехай скреслені будуть із книги життя, і хай не будуть записані з праведними. Друзі, це місце дуже гарно показує, що станеться з Юдою. Він був з праведними, але його ім'я було скреслене з книги життя. Тому, друзі, це місце для мене є конкретним і чітким, або конкретною чіткою вказівкою на те, що Юда таки втратив своє спасіння. Благословінь вам. Амінь.